Безлад в Івано-Франківську після недільної негоди. Його зафіксувала муніципальна інспекція з благоустрою. Січневий ураган, що розгулював цими вихідними, буквально розвіяв середмістям вміст сміттєвих контейнерів. Під час прибирання території комунальники не дорахувалися багатьох покришок сміттєвих баків і каналізаційних люків. В інспекції з благоустрою припускають, комунальну власність поцупили мисливці за чорними металами. А от комунальникам довелося докласти чимало зусиль, аби в оперативному порядку бодай частково прибрати територію міста.
Станом на сьогоднішній день є територія центральних вулиць є очищена від такого побутового сміття, яке внаслідок буревію, який відбувся з суботи на неділю, з 11 на 12 число, територія міста Івано-Франківська була засміченою.
Розкраданням комунального майна заради наживи стурбована Івано-Франківська мерія. Дорожні люки та сміттєві контейнери виготовлені із недешевого металу, до якого ласі зловмисники. Крадіїв наразі розшукує міліція.
З одної сторони, дуже легко критикувати. Влада погана, комунальники погані, всі погані. Ну, а на ж ти кришку цупиш ту, а потім то вилітає все під дією вітру.
Між тим департамент ЖКГ ревізує інші збитки на комунальних об'єктах, спричинені ураганом. Це пошкодження електромереж, будинкових дахів, руйнування дерев та огорож довкола новобудов. Віра Лучин, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.